Ханство зміцнювалося, і населення України відходило на північ. Межі заселених земель були відсутні до Кам'янця, Бара, Вінниці, Білої Церкви, Черкас, Канєва та Києва. На схід від них лежала незаймана земля, так зване Дике поле. От на цій землі розташовувалася так звана Слобожанщина та часткова Запорозька Січ. Незважаючи на татарську загрозу, незаймані землі вабили поселенців заходу, сміливих і незалежних. Їхні діти виростали із свідомістю вільних людей. Ці вільні, незаймані землі дуже яскраво описав Микола Васильович Гоголь у повісті «Тарас Бульба».